Рішення суду є, але виконувати його ніхто не поспішає. Пан Григорій – колишній правоохоронець. Чоловіку, за його словами, присуджений перерахунок пенсії близько 200 тисяч гривень ще з 2019 року. Втім, пенсійний фонд не поспішає виплачувати ці гроші. Чоловік звертався і до суду. Однак і це не допомагає.
Рішенням суду нам присуджений перерахунок пенсії проводився з 2019 року. І по сьогоднішній день є рішення суду, і яке не виплачується. Виконавчі листи і все це є. І в пенсійний фонд, не знаю, з яким, на що вони ссилаються, чого вони не виконують рішення суду. Це мені загальна заборгованість, три рішення суду, це є 205 тисяч грошей, 700 там з чимось копійками.
Аби пенсійний фонд виплатив заборгованість, до суду звертався і пан Петро. Він теж колишній правоохоронець.
Загальна сума 234 тисячі заборгованості. Ну, вже пішов, вже буде ось 4 роки, у січні місяці буде 4 роки. Ця справа тягнеться. Я не знаю, мені 78 років. Чи зможу я отримати за своє життя ці кошти, я не впевнений чомусь. Тим більше, що ці кошти, вони ж мають, певно, йде інфляція, і що був курс долара в 2019 році, а що тепер у 2025-му, це половина.
Із такою ж проблемою зіткнувся і пан Олександр. Йому пенсійний фонд теж заборгував чималу суму.
Ой, мені заборгував <laughs> теж до 200 тисяч, ви знаєте. Я розумію, що зараз тяжкий час, ви знаєте. Але ці суди були ще до війни, ви розумієте, починаючи з 19-го року. І так, що можна сказати, що ці гроші можна було б, хай би забрали наші військові.
Чоловіки зазначають, вони не проти, аби певний відсоток від загальної суми перерахували на ЗСУ, але цих виплат і досі немає. Суд зобов'язав Головне управління Пенсійного фонду в Рівненській області провести нарахування та виплати до пенсій чоловіків. В установі ж нам зазначили, що виплата заборгованості здійснюється, але невеликими сумами.
Саме по людях, про яких ми з вами говорили, на сьогодні розпочато вже виплату боргів, але виплата боргів проводиться не повною сумою, а пропорційно від сум, які виділені бюджетом на використання саме в цьому напрямку. Борг виплачується поступово, так передбачено постановою Кабміну. Фінансування, ще раз наголошую, йде за рахунок коштів державного бюджету. Відповідно, в межах виділення ми виплачуємо кошти.
Катерина Чуб'юк додала, що суми виплачуватимуть, враховуючи факт надходження коштів до пенсійного фонду, який вже безпосередньо перерахує гроші на рахунки отримувачів. Тож коли колишні правоохоронці отримають виплати повністю, поки невідомо. Дарина Черемшина, Кирило Полюхович та Анастасія Словачевська. Телеканал ITV Media Group.